Як одразу вшити рукав пройму, такі питання виникають у початківців. Проблема через те, що в горизонтальне плече необхідно доєднати вертикаль, тобто наш рукав. Потрібно перевірити довжину пройми, довжину окату, і окат повинен бути на 1-2 см більше, ніж пройма. Ставимо контрольні точки. Передня частина рукава буде з'єднуватись з пілочкою, і центр окату буде з'єднуватись з плечовим скосом. Вивертаємо на виворіт виріб, з'єднуємо контрольні точки. Тепер пройму поділяємо умовно навпіл. Низ пройми сколюємо булавочками без припосадки, просто рівно. Тепер верхню частину відвертаємо ось так від себе, слідкуйте за руками. Наметуємо рукав до пройми в два прийоми, верхню частину по окату, а низ по проймі, без припосадок. З'єднувальний машинний рядок обов'язково по рукаву, від шва рукава або від центру окату, а ось обробка зрізів по проймі. І милуємось нашим результатом.